Привіт, друзі! У попередньому відео я продемонстрував вам принцип роботи біокаміну. А сьогодні ми зробимо його власноруч із труби. Що нам знадобиться? А саме труба діаметром взяв 130 мм, не різав, ось такий відрізок знайшов. Мінвата вогнетривка, вже перевірено, не горить, сіточка ось така. І листовий метал 2 мм. Пруток для ручок і два відрізки профтруби для ніжок. Але ніжки то вже фантазуйте самі. Я вирішив саме так і потім поясню чому. І для зварювання ми використаємо рутилові електроди Піонер, можна і РЦ, наприклад, Піонер-46, але я вирішив без целюльози, адже вони легше запалюються і забезпечують стабільну дугу. Це ідеальний вибір для нашого проекту. Посилання на ці та інші електроди Піонер залишу в описі. Отже, трубу вирівнюємо і для цього використаємо поясок та болгарку. Всі моменти підготовки труби за допомогою кутової шліфмашини показував у цьому відео, рекомендую глянути. І ще, ось дивіться, розміщаю ось таким маркером, коректором. Зайшов у роздрібний магазин, побачив ціну і у мене очі на лоб полізли. 90 гривень за оце. Потім подивився в інтернеті і там такий самий 24 гривні. Замовив 9 штук, здається, на 200 гривень із безкоштовною доставкою. Дуже класна штука, обов'язково придбайте. Розмічаємо низ і верх. І тут момент, щоб нам було зручно зварювати, ми можемо зробити трішки більший діаметр, щоб був кутовий шов у нижньому, або ж вирізати по внутрішньому діаметру труби, щоб зварювати у нижньому положенні. Тут як кому зручніше, тому я оберу другий варіант. На верхній пластині розміщаємо отвір. Можна, звісно, повздовжній, прямокутний болгаркою, але я вирішив спробувати круглий. Побачимо, що воно буде і як горітиме потім.
Так, низ і верх готовий. Обов'язково зачищаємо після плазморізу. Ну і зараз хтось скаже: ага, в тебе є плазморіз. Ну, друзі, ну він у мене є. Але це можна зробити і болгаркою, в кого немає. <laughs> І вирізати отвір не круглий, а прямокутний. Нема різниці. Ну і вирізали ще ми сіточку. Можна її приварити, але я так просто вкладу, вона мінватою прижметься. Зварюємо верх. Для цього я вклав всередину верхівку і будемо виконувати прихватки всередину. Перевертаємо і виконаємо також і зверху. Оббиваємо і зачищаємо. Так, із зазорами трішки не вгадав, але виправимо. Піонер рутилові 80 ампер спочатку, потім підкоригуємо, якщо будуть пропали, бо верхушка у нас 2 мм. І тут головне, дивіться, не починаємо із великого зазору, а починаємо там, де зазор більш-менш нормальний. Акцент робимо на трубу, тому що вона 4 мм. А оця пластина 2 мм, тому дугу концентруємо на самій трубі і наплавку здійснюємо от такими рухами на пластину.
Із зазором даємо трішки охолонути більший час. Так, верх зварили. Звісно, про красоту шва говорити ми не можемо завдяки швидкій підготовці. Тепер всередину вкладаємо таку сіточку, робимо її випуклою трішки навіть.
От що воно буде. І набиваємо ватою, але не цілим шматком, а потрібно розпушити, щоб був якийсь прошарок повітря. І все одно будемо її щільно набивати, щоб не давала при експлуатації усадки. Натрамбували ватою і зварюємо низ. Я це вже зроблю напівавтоматом, бо обмаль часу.
Так, заварили. Ось у нас така бочечка вийшла. Тепер підчистимо трішки болгаркою і верх, і низ, щоб приварити ніжки. Ніжки звичайні зроблю із профільної труби. Коротенький підйом, щоб пальник не займав багато місця. Можна поставити на дощечку або взагалі прикрутити сюди дві якихось планочки, МДФ. В отворах буде гуляти повітря і вони не будуть так грітися. Я так вирішив. А ви можете пофантазувати і не забувайте свої ідеї писати в коментарях. Всім буде цікаво. Тепер момент, який виник у процесі використання. Тяжко наливати біопаливо, щоб не розлити. Тому я придумав, що робити. Приваримо ось сантиметр, півтора висотою бортик. Це я зроблю напівавтоматом, але можна також, щоб електродами сильно не мучитися, взяти, обрізати такого ж діаметра труби, десь сантиметр, і приварити зверху, або верхню пластину опустити нижче на сантиметр. Спочатку на прихваточки полосу. Обрізаємо лишнє. Зварили бортик, ну і тепер робимо ручку. Майже готово, але ж забув про комплімент від шефа для куми. Приліпимо ще квіточку.
Ні, ну, рівень, да? Це вам не цяцькі-пецькі, це кума. Тепер зачищаємо, але без фанатизму. Запам'ятайте, головне практичність і безпека, а не красота, бо можна перестаратися і зачистити до дірок, яких ви потім не замітите. Нехай будуть ті шви, це, можливо, додасть якоїсь брутальності після фарбування. Пофарбували чорною вогнетривкою фарбою, скрили трішки патиною. Ну, бронзової не було, була така. Заливаємо біопаливо. У попередньому відео ми тестували біопаливо, але в коментарях ви писали, що трохи задорого, і ціна – це дійсно важливий момент. Тому цього разу я знайшов біопаливо від української компанії «Екохімстандарт». Це паливо не лише дешевше, але й, як заявляє виробник, без запаху. Отже, давайте подивимось, як воно працює. Одразу скажу, що для кращого результату потрібно заливати якнайбільше, щоб повністю вата пропиталася. Потрібно чекати, поки розгориться. Але, як бачите, паливо горить. Ну і запаху немає смердючого. І бортик наш працює. Як бачите, воно дійсно горить. І що найголовніше, абсолютно без запаху. Ну, це чудова новина для тих, хто цінує комфорт і економію. Тому, якщо ви шукаєте якісне біопаливо за приємною ціною, рекомендую звернути увагу на біопаливо від цієї компанії. Посилання також залишу на магазин в описі під відео. Бачимо, горить уже хвилин 10, а через півгодинки і сама конструкція нагріється. Пальник працює. <laughs> Простий у виготовленні, практичний і, головне, зроблений своїми руками. Такий проєкт – це ще раз доказ, що зварювання – це не лише про метал, а й про ідеї, тепло і трохи фантазії. Можна, звісно, підставочку ще зробити, щоб можна було щось нагріти, а можна і в Аврорі купити. Якщо вам сподобалось це відео, було корисним або просто надихнуло, ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо далі буде ще більше практичних зварювальних проєктів, лайфхаків і експериментів у майстерні. Пишіть у коментарях, як би ви зробили ніжки, форму або отвір у пальнику. Обговоримо разом, мені реально цікаво. Дякую, що підтримуєте україномовний контент і зварювання українською. До зустрічі в наступному відео. Буде гаряче!